Хазяйка уже сама главна на кухні, це означає, що я щось буду готовить. Сьогодні я буду готовить пироги. Для цього нам треба, ну, я буду брати на дві чашки, в мене ось такі чашки, чи два стакани, коротше, води. Тепер я сюди, ну, якщо гаряченьке, то ви тоді в гарячу дрожжей дуже не кидаєте, ну, в мене така тепленька. Тоді сюди я кидаю сахар. Зараз, ну, підождіть, бо телефон тут під вами, підопертий сахарем. Так, сахар, тільки я це не помню. На один стакан чи 4 ложки, чи щось таке. Коротше, забулася. Ну, давайте я так, як це у мене будуть солоні пироги, то я, може, чи всього 4 кинуть. Оце даю рецепт і сама забулася. Давайте вкину, хай буде 5 ложок сахара і 2 ложки дрожжей. Я беру львівські дріжджі, сухі. Я ними пользуюся вже більше году, наверное. Ой-ой-ой, дуже хороші. Так, одну і другу. А тепер треба мені піти по муку, так що подождіть. Заходьте на друге відео. У мене іще були в холодильнику 4 жовтка, це я щось випікала, не помню, що я робила, а тірамісу я робила, я туди жовтки не додавала. І це, я тепер ці жовтки вкину сюди у тісто. Дивіться, в принципі, десь на 2 стакани, ну, вкинете ото 5 ложок десь, можна навіть менше, можуть це бути солодкі. Коротше, ну десь приблизно то так на глаз киньте. Тоді борошно засипаю сюди, сиплю борошно. А, і сіль треба зараз ще. І пучку соли вкинуть. Я обично, знаєте, як роблю? Я оце замішу дрожжі, вода і мука, і сахар, і отставлю трошечки на 10 минут, щоб трошки воно підійшло. Ну, зараз в мене немає часу так ждать, то я не буду ждать. То я зразу все закидаю, соли трошечки вкинуть. І це я зразу все закидаю і все. І хай воно підходить, бо ждать немає коли. І оце муку, а потім я олію цей в кінці, коли вже вимішую. Воно просто до рук не липне, то я тут теж на глаз лину трошечки олії, так вимішаю, замішаю і все.
Ложкою я замісила. Тепер досипала я сюди муки іще трошечки і вимішую тепер. Тепер я вимішую в миски, я не хочу муку розсипати по всьому столу. Так що пользуйтесь лайфхаком, бо потім ту муку не отшкребеш. Так що отак у миски все нормально. Дуже гарно воно все замішується. Ні, якщо у хаті, якщо тепло, знаєте, там у хаті, то це я можу ще і замісити так. Ну, в основному я замішую, або якщо це дуже багато кіста, наприклад, як на Пасху, то тоді я можу замішувати на столі. Або миска як мала, що неудобно. Ну, а так мені удобно замішувати. Бачите, вимішуємо. Вимісила я уже кісто. Дивіться, муки ви берете, скільки забере ваше кісто. Але його дуже прям не треба забивати. І тепер я ще налью сюди трошечки олійки. І теж ще отак вимішаю минутку, щоб олійка впиталася. І ставлю його в тепле місце, підходить. Я своє кісто уже замісила. Дивіться, ось яке воно у мене гарне, і ставлю я його підходить. Олії, ви бачили, скільки тут було в чарці? Оце десь осталося. Ну, коротше, там ложок, може, 5 олії сюди пішло у мене. Десь так на глаз. Так що більше-менше дуже нічого, це, ну, нічого страшного. Так що ставлю підходить і в тепле місце. І ждем. Ось моє кісто уже підійшло, а тепер ліпимо ми пирожки наші. Воно даже трошечки і трошечки воно перестояло. Так, я руки змазала олією. І тепер трошечки беру кіста. Не знаю, звісно. Зараз буду дивитися, які я буду ліпити. Так, беремо тепер хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І що ви хочете, яка у вас буде начинка? У мене це буде капуста. Я ось нажарила, бачите, отак беремо, кладемо сюди капусту. Тут ось попадало, нічого страшного. А тепер ми загортаємо, так, заліплюємо, так раз. Отако, зліплюємо, хоп, можна і більше було покласти. Отак гарненько.
Раз, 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 раз. Та це не з ягодами, то не випливе. І яку форму ви хочете. Кругленькі, довгенькі, які забажаєте. Викладаю на жаровню сюди. Так беру. Раз. І ліплю слідуючий. Поліпила пироги, а тепер змазую яйцем і буду оставити я їх пекти. Ось такі пироги у мене тепер получилися. Ви подивіться, які м'якусінькі. Зараз будемо доставати і їсти. Дивіться, бачите, і зараз буду ліпити другий затьор.